Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати полунично-кокосовий пиріг. Нам знадобиться 2 яйця, 230 г сметани, 110 г або масла, або маргарина, 200 г цукру, 250 г борошна, 40 г кукурудзяного крохмалю, 300-350 г полуниці. Тут у мене 1 чайна ложка розпушувачу, пів чайної ложки соди, ванільний цукор та дрібка солі. І також знадобиться 2-3 столові ложки кокосової стружки, у мене дрібного помелу. Спершу змішую яйця з цукром. Додаю сметану, ванільний цукор, соду та кокосову стружку. І ще раз гарно перемішаю. Тепер в окремому посуді змішую борошно, кукурудзяний крохмаль та розпушувач і перемішую. Маргарин натираю на крупній терці, вмочуючи кожен раз в борошно. Злегка перемішую руками. В борошно вливаю молочно-кокосову суміш і перемішую. Тісто виливаю в форму. Зверху викладаю полуницю і буду випікати 40 хвилин при 180 градусах. Друзі, ось такий в нас вийшов пиріг, неймовірно ніжний, соковитий та ароматний. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!